Всім привіт, мене звати MazikS, і в цьому відео я вам поясню про стандарти USB-C. Чому це може бути важливо для вас? Дивіться, є такі ось USB-концентратори, бо їх називають USB-хаби. Ну, називають його USB-хаб це неправильно, тому що крім USB у них є ще вихід на HDMI, наприклад, або на Ethernet, ось Ethernet, ось HDMI. Може бути ще вихід USB-C з підтримкою передачі зображення, це зазначають. І здавалось би, все доволі легко. Виробник вказує, ви просто підключаєте по USB-C у ваш там ноутбук, у ваш телефон, і у вас є передача зображення там з телефону на монітор. Але якщо ми підключимо, наприклад, дивіться, до мого ноутбука з USB-C цей концентратор, да, я підключаю його без додаткового живлення, але все рівно це картину не змінить. Дивіться, я підключив, монітор включився. Да, тобто щось пішло, якийсь процес пройшов відбуватися, але нічого не відбувається. Давайте, ну все рівно, якщо ви там скажете, о, недостатньо живлення, я зараз підключу, у мене є там югріновський блок живлення на 65 Вт, ось в мене ще й кабель на 60 Вт. Я підключу також його додаткове живлення в цей USB-концентратор. І все рівно нічого не буде працювати. Монітор також включається. І він зараз також потухне. Бачите? Передачі зображення немає. А тепер дивіться, я підключу цей же адаптер. Давайте я виключу додаткове живлення. Ох, як сидить він добре там. З ноутбука і підключу його на Steam Deck. Бачите, монітор працює навіть без додаткового живлення. Чому це так, зараз поясню. І ще наперед я вам поясню, якщо я підключу цей же USB-концентратор у свій комп'ютер, у якого в мене є USB 3.2 2x2, пропускна властивість 20 Гбіт, це сучасний USB-C роз'єм, все рівно нічого не буде працювати, хоч я його підключу до 20 гігабітного роз'єму, хоч до 10 гігабітного, все рівно нічого не буде працювати з монітором, я маю на увазі. І та сама історія може бути з телефонами. З телефонами історія ще доволі цікавіша. Давайте я з них і почну. У майже 90% смартфонів, які є на ринку, устарівший стандарт USB-C, він же USB-C 2.0. Тобто це стандартний, можна сказати, древній USB, просто USB роз'єм, от такий, знаєте, широкого формату, USB-A він називається, в який ви підключаєте клаву чи мишку.
Майже у 90% виключення справу хіба що флагмани, і то флагман деяких компаній. Там, наприклад, телефон оцей, я протру трошки, на який я знімаю відео, це йде Xiaomi Mi 10T Pro, це йде предфлагман. І в нього все рівно стандарт USB-C 2.0. Навіть якщо ви візьмете Xiaomi Mi 13 Ultra якийсь, у нього все рівно буде USB-C 2.0, в якого пропускна властивість 500 чи 480 мегабіт. А, наприклад, якщо ви візьмете смартфон Samsung Galaxy, саме флагмани, говоримо Galaxy або Note, у них вже буде роз'єм вище, ніж USB 3.0, і вже буде передача зображення через цей роз'єм. От у нього, да, ви можете підключити такий концентратор, у вас буде і вихід на монітор, і у вас буде працювати 100% по ETG мишка, клава, там, SSD-диск, що угодно. Більшість телефонів не підтримує сучасний роз'єм. Навіть iPhone 15, який вийде, він буде стандартний USB-C 2.0 підтримувати роз'єм, а, наприклад, iPhone 15 Pro вже буде підтримувати USB-C там 3.0 і вище. І вже, напевно, буде ще й передача зображення через монітор, але це не факт. Бо далі поясню чому. Далі йде у нас USB 3.0, 3.1 першого покоління і 3.2 також першого покоління. Що спільного у цих трьох роз'ємів? Який, ви думаєте, краще з цих роз'ємів? Ви, напевно, скажете, краще з цих роз'ємів USB-C 3.2 першого покоління, але це не так. Спільно між ними те, що це, по суті, один стандарт USB 3.0. Так що, якщо ви купите ноутбук, у якого зазначено, в нього там USB-C 3.2 першого покоління, то знаєте, що це перейменований 3.0. І так само USB-C 3.1 першого покоління, це те саме USB 3.0. Тупо маркетинг, у них усіх пропускна властивість 5 гігабіт. Ось, наприклад, Steam Deck. Ноник, хочу замітити, що ці всі роз'єми можуть як підтримувати передачу зображення чи зарядку, так і не підтримують. Це вже залежить від виробника. Ось, наприклад, Steam Deck. У нього USB-C 3.0. З підтримкою Power Delivery він підтримує і зарядку через цей роз'єм, і вихід на монітор, як ви вже бачили. І, наприклад, цей ноутбук. У нього також USB-C, ну, вже 3.1 першого покоління чи 3.2 першого покоління, точно не пам'ятаю. Но суть в тому, що він не підтримує через USB-C не зарядку, не передачу зображення. І так само може бути історія з телефонами. Також можуть бути телефони, в яких зазначений USB-C 3.0. Він у вас буде заряджатися, ну, здавалось би, ну, бредово сказав, да, бо будь-який телефон буде заряджатися, але, наприклад, у нього не буде вихід на, ну, передача зображення через монітор. Це все залежить від виробника. Якщо він захоче з USB-C 3.0 і вище, щоб їх USB-C передавав зображення, ну, була картинка на моніторі, то він це зробить і це вкаже обов'язково, що в нас є USB 3.0 з підтримкою Power Delivery, з підтримкою DisplayPort. Це все так прямо і пишеться, як зі Steam Deck в специфікаціях. Якщо цієї прописки немає, то швидше за все у вас не буде передачі зображення через цей роз'єм. Далі. Є ще USB 3.1 другого покоління і USB-C USB-C 3.1 другого покоління і USB-C 3.2 також другого покоління. У них пропускна властивість 10 Гбіт, і вони також однакові. Це все тупо маркетинг перейменований. USB-C 3.2 другого покоління буде той самий, що USB 3.1 другого покоління, пропускна властивість 10 Гбіт. Є ще третій стандарт, він вже йде USB-C 3.2 2х2 він називається, у нього пропускна властивість 20 Гбіт. Він взаді моєї материнської плати є. Аналогов в 20 гігабітному роз'ємі у USB 3.1 і USB 3.0 немає. Так само, як немає аналогов USB-C 3.1 другого покоління 10 гігабітного у USB-C 3.0. Тобто цей стандарт максимум його 3.0, його максимум 5 Гбіт, у 3.1 максимум 10 Гбіт, у 3.2 максимум 20 Гбіт. Як я казав, USB-C 3.2 2х2. Крім цього, з'явився ще USB 4. Я його вже навіть бачив. Наприклад, любить цей роз'єм пхати компанія ASRock, за що їм дякую, в свої материнські плати.
Наприклад, я його бачу у флагманах ASRock на сокеті LGA 1200, на LGA 1700 також є. Зазвичай це під процесори Intel, вони його ставлять у дорогих материнських платах. І цей роз'єм USB 4 першої версії, можна так сказати. В ньому пропускна властивість 40 Гбіт. Це йде, можна сказати, такий собі аналог Thunderbolt. Він підтримує за умовчанням передачу зображення. Можливо, ще зарядку підтримує, якщо його впихнуть в ноутбук. Ну, про це точно не скажу. Є ще USB 4 2.0 він називається, в нього пропускна властивість 120 аж гігабіт. Він у 2022 році утвердився як стандарт. Не знаю, чи є ще пристрої з цим роз'ємом, чи з'явились точніше. Для кого ця швидкість, я, чесно, гадки не маю. Це, напевно, 4К моніторів декілька штук через цей роз'єм підключить. Точніше, як через цей роз'єм? Це треба такий собі спеціальний купувати USB-концентратор. Саме USB 4 концентратор 2.0 має бути зазначено по-любому. І щоб через нього можна було підключити декілька моніторів. Тільки тоді все ідеально буде працювати. Також є ще Thunderbolt 3, Thunderbolt 4. Вони йдуть у спеціальних ноутбуках. Зазвичай ці ноутбуки на базі процесора Intel. Цей Thunderbolt ще пихають дуже часто, ну майже завжди його пихають у ноутбуки Apple. <clears throat> Так що ноутбуки Apple підтримують Thunderbolt, вони підтримують передачу зображень через USB-C. Щодо інших ноутбуків, то це має бути обов'язково процесор Intel. І ну, зазвичай ці ноутбуки дорогі. У них USB-C позначений такою молнією спеціальною, що він типу підтримує Thunderbolt. Що стосується, як я казав, USB-C 3.0 і вище, вплоть до четвертої версії. Чому одні ноутбуки підтримують передачу зображення, а інші ні, як я й казав, також має бути це зазначено спеціальним сертифікатом. Тобто це виробник вирішує, тому що це все додаткові гроші. Чи буде підтримувати передачу зображення, чи ні. Ви можете купити один ноутбук з USB-C 3.2 і другий, але один буде підтримувати Power Delivery, буде підтримувати зарядку через цей роз'єм і передачу зображення, а інший ні, тому що він, ну, це додаткові просто гроші за цей роз'єм.
Так що вам потрібно бути дуже уважним. Якщо ви хочете, щоб ваш пристрій, ваш телефон підтримував передачу зображення, ваш ноутбук підтримував зарядку через USB-C, підтримував також передачу зображення, дуже уважно читайте даташит, інструкцію, щоб це просто було додатково зазначено. Вони так і пишуть: USB-C 3.0 або там 3.1 чи 3.2 з підтримкою Power Delivery, з підтримкою DisplayPort 1.4. Так воно і пишеться. І тільки тоді все у вас буде працювати. Все, дякую за увагу.